Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу вам розказати про два особливі дні в літургійному році, через які наша церква хоче привернути увагу наших вірних і інших людей в цілому до важливого питання життя людини. Є друга субота Великого посту, коли церква просить вірних наших молитися за зачатих і ненароджених дітей, тобто дітей, які стали жертвами аборту, як його називають в наших законах, штучного переривання небажаної вагітності. Але є ще один день у нашому році, це 25 березня, День Благовіщення Пречистої Діви Марії, і це є день подяки Богу за дар життя. Тут біля мене є ікона, копія чудотворної ікони Діви Марії Гваделупської. Гваделупе – це Мексика, і відбулося таке об'явлення Діви Марії у 1531 році. Ікона Діви Марії Гваделупської належить до трьох нерукотворних святинь світу. Перша нерукотворна святиня – це Туринська плащаниця, це полотно, яким було завинуте тіло Ісуса Христа, покладене в гробі. Друга нерукотворна святиня – це є платок, хустина Вероніки, яке було покладене на обличчя Ісуса Христа під плащаницею. І третя нерукотворна святиня світу – це оригінал ікони Діви Марії Гваделупської, коли Богородиця з'явилася Хуан Дієго і попросила збудувати каплицю. Ми навіть з нашої парафії мали таку чудову нагоду, 29 паломників, їздити відвідати цю святиню кілька років тому з нагоди ювілею. Коли церква наголошує нам про дар життя, за який треба дякувати Богу, і саме в день Благовіщення, бо Благовіщення – це є днем зачаття Ісуса Христа, коли ангел з'явився Діві Марії і сказав їй, що вона покликана бути матір'ю Божого Сина, матір'ю Ісуса Христа, і Богородиця дала згоду, сказала: «Так, нехай зі мною станеться по слову Твоєму». Саме це є день, це є момент зачаття Ісуса Христа в лоні Діви Марії. І церква закликає всіх дякувати Богу за дар життя. І також церква хоче привернути увагу наших вірних і нашого народу українського, зокрема, що є таке велике зло у нашому народі і в цілому світі, коли люди вирішують, що мають право не дозволити народитися Зачатій дитинці мають право на життя. Ми особливо стали чутливими до дару життя, до феномену життя, особливо в час війни, коли ми багато наших співвітчизників помирають, хлопців і дівчат помирають на війні. Ми розуміємо, що життя дуже цінне, що в один день людина є, а в другий день її вже нема. Ми стали чутливими, коли ми бачимо похорон багатьох воїнів, коли ми бачимо похорони хворих людей, які вмирають від хворіб різноманітних. І ми розуміємо, що життя – це особливий, особливий дар. Один момент дуже важливий – дякувати Богу за дар життя, День Благовіщення. Кожен з нас тішиться життям, і ми живемо, тому що наша мама дали нам життя. Наш тато з мамою стали співпрацівниками Бога у зачинанні нашого з вами життя. Тому, як би ми не стогнали на життя, в принципі, кожна людина тішиться життям і дякує Богу за життя. Як тільки щось заболить чи засвербить, зразу людина шукає, як то зробити, щоб не боліло. І як тільки є небезпека смерті, зразу людина шукає, щоб рятуватися і щоб ще трошки довше пожити. Скільки людей хочуть застрахувати різні моменти і навіть життя застрахувати. Але ми ж розуміємо, що найбільший гарант нашого життя – це той, хто дав нам життя, це Господь Бог. І ми вдячні Богу за дар життя, вдячні Богу за те, що наші батьки не перешкодили нам народитися. І цінуємо життя, цінуємо життя від моменту зачаття аж до природньої смерті. І ніколи не ставаймо причиною згуби іншого життя, причиною того, щоб інша людина перестала жити. Є така практика у нашій церкві духовного усиновлення, про яке я хочу вам розказати. Ми навіть підготували такі особливі буклети про духовне усиновлення, щоб нагадати людині, що ми маємо боротися за життя, захищати життя, цінувати життя, тішитися життям і дякувати Богу за дар життя. Святий Папа Іван Павло II ще у 1979 році, я в той рік тільки народився, а він вже в цей рік, будучи папою, сказав у Нью-Йорку такі слова: «Турбота про дитину ще перед її народженням є першою та основною перевіркою ставлення людини до людини». Ця молитовна практика духовного усиновлення полягає в особистому молитовному зобов'язанні опікуватися зачатою дитинкою. Тобто кожна людина може молитовно опікуватися зачатою дитинкою. Кожного дня у світі відбувається зачаття діточок, і ми розуміємо, що кожна дитинка є в небезпеці смерті. Чому? Тому що кожного дня у світі і в Україні в тому числі, попри численні зачаття, відбуваються численні вбивства, численні аборти. Як увійшло в голову багатьох людей, Такі фрази, які не відображають великого такого зла. Наприклад, ніхто не каже офіційно вбивство дитини. Кажуть штучне переривання небажаної вагітності. Або інший вислів небажана вагітність, або інший вислів планові аборти за медичними показами, тобто вбивство дитини за медичними показами. Це так увійшло в голову людей, в голову багатьох людей різних країн, які оправдують це таке велике зло, як знищення зачатої дитинки. Духовне усиновлення – це є особисте молитовне зобов'язання. Хто може духовно усиновлювати дитинку? Тобто свідома людина, свідомий християнин, який переживає за народження зачатих дітей, який переживає за таке велике зло, яке є прийняте в Україні і в деяких країнах світу на законодавчому рівні, хоч є країни, де це є кримінал, то ми розуміємо, що не так воно все однозначно. Кожна людина, яка переживає за розвиток нації, за збільшення нації, особливо зараз в час війни, коли багато наших українців загинуло, багато українців виїхало з України, тому народження діточок, зачаття діточок, збереження зачатих діточок – це є питання національної безпеки. Кожна людина і кожен християнин може бути учасником оцього молитовного зобов'язання молитися за зачату дитинку, щоби, коли буде спокуса в якоїсь мами вчинити аборт, щоб вона цього не вчинила. Церква Христова хоче привернути увагу всіх своїх вірних, що існує така заповідь, яку Господь дав ще в Старому Завіті, заповідь «Не вбивай». Тобто людина не має права вбивати іншу людину. А кожна людина є від моменту зачаття аж до моменту природньої смерті. Бог є господарем, дателем життя, і Господь є той, який може вирішити забрати життя. Ця молитва має єдину ціль – зберегти життя зачатих дітей, змінити серця лікарів і всіх медичних працівників, щоб вони відмовилися категорично вбивати зачатих діточок. Ця молитва має за ціль змінити серця законодавців. У нас є люди, які приймають закони. Прийняти закон – це мати відповідальність і перед державою, і перед людьми, і перед Богом. Були люди, які прийняли закон, що можна вбивати дітей до 12-го тижня, а навіть пізніше, коли є медичні покази.
За цих людей треба молитися, щоб Господь простив їм цю провину. Це не проста провина, це провина, яка тягне за собою смерті багатьох зачатих дітей. Ми молимося за нових законодавців, яких би Господь покликав до сфери керування, створення законів, які би могли відмінити цей закон вбивства дітей у нашій країні. Тому що з одного боку ми молимося, щоб Господь рятував нашу країну, благословив нашу країну, змилувався над нашою землею, зупинив війну, але одночасно ми є учасниками, співучасниками такого великого зла, як вбивство дітей на нашій землі. Мати Тереза з Калькути, її хочу процитувати, така велика захисниця миру, вона навіть отримала Нобелівську премію миру. Вона про аборт висловилася так, каже: «Мені здається, що найбільшим руйнівником миру сьогодні є аборт, оскільки він – це безпосередня війна, вбивство, яке скоює сама матір. У Святому Писанні читаємо, і Бог це говорить дуже ясно: навіть якщо мати забуде про своє дитя, я тебе не забуду. Я викарбував тебе у себе на долоні. Ми всі викарбувані на його долоні, і навіть ненароджена дитина там вже є. Але мене найбільше вражає початок цієї фрази, що навіть якщо мати забуде, тобто станеться щось неможливе, але якщо навіть і це було б можливим, я не забуду. І сьогодні найбільшим засобом знищення миру є аборт. Це слова Святої Матері Терези з Калькути. Митрополит Андрей Шептицький, його також хочеться процитувати, бо це такий наш душпастер, великий митрополит, який очолював нашу церкву протягом півстоліття минулого. Він також ставав на захист життя. І в одному з своїх повчань, його я зараз хочу процитувати, послання «Не убий» каже: «Особливішим способом мерзенні, жахливі і противні природі є випадки, коли родичі убивають рідних дітей. А може, ще гіршими є вони, коли ті діти ще на світ не прийшли. Вже ця сама обставина, що злочину допускається рідний батько або мати, що дитина не може боронитися, що, будучи неохрещеною, тратить вічне спасіння, все то обставини, які роблять зігнання плоду особливішим родом злочину. А коли до того всього звернеться увагу на те, що вбивство дітей надає цілій родині п'ятно Каїна і стягає прокляття на ту першу і найважнішу клітину суспільного життя, Тоді оціниться як слід, з якою енергією, рішучістю і майже, можна сказати, завзятістю мусять душпастирі над тим працювати, щоб устерегти ті найсвятіші суспільні ідеали, якими є материнство і родина, від тої язви, якою може бути зігнання плоду. При таких поняттях про святі обов'язки матері, про достоїнство матері, про переважне суспільне значення численного і в святості виховуваного потомства, поняттях, що їх мають батьки-вбивці дітей, до чого дійде суспільність, нарід, держава, в котрій будуть такі матері, такі батьки? Яке виховання дадуть іншим дітям батьки, які змовилися на убивство одної дитини? Отже, духовне усиновлення, молитва духовного усиновлення практикується так. Кожна людина має добру волю, бажання взяти опіку над однією зачатою дитинкою, не знаючи, про яку йдеться, але про одну зачату дитинку, яка є в лоні матері і яка перебуває в небезпеці смерті, коли її батьки чи її мама тої дитинки хоче зробити з нею аборт. Важливо молитися один раз «Отче наш», 10 разів «Богородице Діво», один раз «Слава Отцю», а відтак можна практикувати таку молитву. Господи Ісусе, за посередництвом Твоєї Матері, Пресвятої Діви Марії, яка з любов'ю Тебе породила, а також за заступництвом святого Йосифа, якому Тебе довірили і який був Твоїм опікуном після народження, прошу за цю духовно усиновлену мною дитину, яка ще не народилася і зараз перебуває під загрозою загибелі. Прошу Тебе, Господи Ісусе, даруй батькам цієї дитини любов і відвагу, щоб вони залишили своїй дитині життя, яке Ти сам для неї призначив. Корисним у практикуванні духовного усиновлення також будуть добрі постанови від щирого серця: молитися більше, піклуватися про життя у Божій благодаті, читати духовну літературу, чинити діла милосердя потребуючим, практикувати піст, приділяти увагу ближнім та необхідну допомогу, старатися всіма можливими способами захищати життя від зачаття аж до природної смерті, відвертати інших від спокуси вчинити аборт, поширювати вчення церкви про гідність і недоторканість життя кожної дитини. Я бажаю вам і собі Щоби Господь, який дав нам життя, благословив нас, щоб ми цінували кожен день життя і були вдячними Богові за це, щоб ми були вдячні Діві Марії за її материнську опіку. Я бажаю вам, щоб ви всі були захисниками життя, щоб ми всі були захисниками життя, щоб ми допомагали людям у збереженні життя. І щоб коли ми бачимо людей, яким важко в житті, які мають труднощі в житті, які зустрічаються з різними хворобами, болячками, якимось негараздами в житті, щоб ми йшли їм на допомогу. Допомагали хто чим може: молитвою, пожертвою, копійкою, продуктами, можливістю знайти якусь роботу, підтримкою добрим словом. Цінуємо життя. Нехай Господь дарує многії і благі літа всім нам. Слава Ісусу Христу!